Розумію, що зі мною відбулося. <laughs> Вона в мене в руках і, блін, це у мене серце сьогодні калатало набагато більше, ніж вчора в секторі, дійсно. Це надзвичайні емоції, просто сплошне суцільне задоволення.
В якій годині заснути вдалося?
Я не спала. Я взагалі не спала. <laughs> Вже пішла друга доба, як я не сплю. <laughs> Нормально, але я себе нормально почуваю. Напевно, я була до цього готова. <laughs>
Як там Інстаграм не зламався?
Реально вчора завис, але я читаю, читаю повідомлення, а вони додаються, додаються. Мені дуже приємно. Я все ж таки спробую всім відповісти, але їх дуже багато. Я не очікувала, чесно. Дякую величезне кожному абсолютно за підтримку. Це супер.
Як тренерка пережила вчорашній день?
Мені здається, їй складніше було сьогодні, бо вчора ми ще не до кінця розуміли. От сьогодні вона трошки поспала все ж таки, і зранку, коли прокинулася, вона каже: да, <laughs> напевно, те, до чого ми йшли, ми це зробили разом, і просто зараз трошки можна видихнути і набирати сил на якісь нові досягнення. Не знаю, вона задоволена, звичайно. Вона казала, що вона мені не сумнівалася, вона була впевнена. Вона каже, я була спокійна, значить я була впевнена в тобі. Але, звичайно, це емоційний такий тиск він був, і ця напруга, вона просто спала зараз від радощі.
Слава Богу, ми тебе ще раз вітаємо. Покажи, покажи нам, є так гарненько. Так.